Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На party.
тринадцяте грудня, Коцюба, пан Калитинський, Калита, ворожіння, забави, співи, апостол Андрій. І всі ці слова об'єднує українське народне свято Андріївські вечорниці.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
Вітаємо всіх! Дякуємо, що дивитесь нас, ставите подобайки. Особлива подяка тим, хто не забуває писати коменти. Ми всім-всім вдячні, кому ми цікаві, бо ми ж працюємо для вас. Нещодавно в Павлограді ми з Олександром потрапили на Андріївські вечорниці. Дуже дякуємо за це народному фольклорно-обрядовому театру «Вертеп Марії». Потрапили так потрапили, заспівали пісні, заграли на бандурі, дали інтерв'ю міському телебаченню. Ну і, звичайно, як же ж нам не виступити, бо настрій був дуже чудовий. Потім ми зрозуміли, що нам терміново потрібна нова рубрика «Етнохата». Сучасна Україна, багата культура і славні традиції.